Нашої рідної країни 20-ю річницею незалежності України.
24 серпня 1991 року. Цей день не забути ніколи. Повсюди в Україні, скрізь приніс він довгожданну волю, він незалежність нам приніс.
І збулась мрія усього народу, якої він віки волів, відчути смак ковтка свободи, піднявшись вгору із колін. Тож квітни, рідна Україно, на щастя і на радість всім!
Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.